Норвегія — одна з найрозвиненіших країн світу з унікальною економічною моделлю. Нерідко викликає захоплення і є прикладом іншим державам, багатим на ресурси. Її ВВП один із найвищих у світі та перевищує 90 тисяч доларів на людину, а рівень безробіття в країні стабільно тримається на низькому рівні. Кожен норвежець, по суті, заможна людина, якщо брати до уваги його частку від величезного пенсійного фонду країни. А це десь 300 тисяч доларів на громадянина. Більш того, за рахунок фонду маленька держава із 5-мільйонним населенням може впливати на стратегію найбільших транснаціональних корпорацій, акціями яких володіє. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про холодну Норвегію та з'ясуємо, як в цієї країни все вийшло. До 1905 року на карті світу не існувало такої країни, як Норвегія. Вона була спочатку у складі Данії, а потім належала Шведській унії. Загалом до кінця 19 століття Норвегія була провінційною країною, в якій займалися рибальством, сільським господарством та виробництвом деревини. Однак для сільського господарства в Норвегії придатні лише 4% території, і незабаром фермери вичерпали цю мізерну кількість землі. З цієї причини багато сімей стали жебраками та емігрували до Північної Америки. Через війну населення скоротилося майже на третину на початку ХХ століття. Також на початку ХХ століття, порівняно з іншими країнами континентальної Європи, ВВП на душу населення Норвегії був на третину меншим. Бізнес поступово викуповувався іноземцями, від чого зростало також безробіття. На норвезьких водоспадах європейські компанії збудували гідроелектростанції, поряд з джерелами дешевої енергії розмістилися заводи з виробництва добрив, цинку, алюмінію. До 1910 року, лише через 5 років після здобуття незалежності, приблизно половина норвезької промисловості належала іноземним компаніям. Відкриття електрики та подальше різке зростання енергоємних технологій не дозволили країні перетворитися на бідну провінцію. До того ж, у Норвегії у 20 столітті був третій за величиною морський вантажний флот у світі. У 1958 році поблизу міста Гронінген в Нідерландах було відкрито велике газове родовище, в якому, звичайно ж, були зацікавлені сусідні, більш могутні країни.
Геологічні структури регіону Північного моря підкріплювали ці надії, оскільки були схожі на газову провінцію Гронінгена. Пізніше Норвегія висунула свої права на прилеглі морські території, а потім, згідно Женевської конвенції 1958 року, проголосила свій суверенітет над ними. Однак ініціатива почати дослідження запасів належала не державі, а великим транснаціональним компаніям. Таким чином, окрім американців, свої заявки подали інші фірми. Загалом було видано 22 дозволи. Перші свердловини були пробурені у 66-му році, минуло понад 3 років, перш ніж було знайдено рентабельне родовище. Майже всі компанії за ці 3 роки призупинили свої роботи, але наприкінці 69-го та сама американська Phillips Petroleum Company нарешті знайшла нафту і газ. Насправді вони теж хотіли зупинити свою діяльність через оплату оренди за бурову установку Океан Вікінг. Тому було вирішено пробурити останню свердловину. 21 серпня розпочалися роботи, але через погану погоду їх також призупинили. Тільки 7 вересня бурове судно змогло продовжувати випробувальне буріння. І за день до Різдва наприкінці грудня 69-го стало ясно, що було відкрито гігантське родовище нафти Екофіск. Зараз хвилинка самореклами та вашої уваги, друзі. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого проекту, і якщо вас зацікавило це відео, то раджу вам переглянути інші схожі роботи, наприклад, відео про історію успіху Швейцарії та сінгапурське економічне диво Лі Кван Ю. Посилання буде в підказках, ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Зі святами вас, здоров'я вам, сил вашим близьким. Ми продовжуємо. Повноцінний видобуток нафти почався 1971 року. Норвежці відразу зрозуміли, що нафтова галузь дуже важлива. Більш того, саме вона й зможе послужити ключем до дверей у світ високого розвитку та всіляких списків успішності та топів, у яких Норвегія буде, звичайно, в лідерах. Зрозуміло, цю нафтову галузь не можна було віддавати лише в приватні руки. З цієї причини у 72-му році створили державну нафтову компанію State Oil. Спочатку було законодавчо закріплено 50% державної участі у всіх проектах з видобутку нафти, з тим, щоб іноземні компанії могли принести в Норвегію технології та забезпечити логістику. Потім було вирішено, що парламент може збільшувати та Цю частку залежно від конкретних обставин. Таким чином, держава гарантувала собі контроль у нафтогазовому секторі. Водночас дві нафтові кризи 73, 74 та 78 років підняли ціну на нафту з 3 доларів до 34 доларів за барель. В результаті ця галузь в Норвегії почала розвиватися швидкими, навіть шаленими темпами. У 70-80-ті роки в країні відкрили і розробили нафтові та газові родовища Статфорд, Фрік, Осеберг і Гулфакс. Деякі з них є одними з найбільших в світі. В цей момент побудували перший газопровід, а інвестиції у розвиток континентального шельфу перевищували витрати. Депутати продовжували грати активну роль у розвитку нафтового бізнесу. Парламент країни спочатку ухвалив детальні правила для учасників. Це дало розуміння ситуації та поліпшення, і особлива увага приділялася залученню національних кадрів та можливостей для процвітання бізнесу та зростання добробуту населення. Таким чином, у 2002 році нафтогазовий сектор склав 23% ВВП і приніс 32% всіх доходів. А у 2006-му Норвегія забезпечувала 15% усієї потреби країн ЄС у сировині. Станом на 24 рік ця скандинавська країна посідає 10-те місце в рейтингу країн з видобутку нафти з 2 мільйонами барелів на добу, а 1,5 мільйону з них йдуть на експорт. Плюс в останні роки вона стала основним постачальником нафти в Європу, що зробило Норвегію ще більш багатшою. Однією з найунікальніших систем, створених у Норвегії, є пенсійний фонд, заснований у 1990 році. 96-го року відбулися перші перерахування. До фонду надходять надлишкові доходи держави від видобутку, переробки та реалізації вуглеводнів. На сьогоднішній день він є найбільшим фондом у світі з обсягом понад трильйон доларів. Тут на одного громадянина Норвегії припадає близько 237 тисяч доларів пенсії. Водночас доходи до фонду забезпечуються не лише за рахунок нафти, а й за рахунок цінних паперів. Станом на 22 рік фонд володів частками 9202 компаній у 74 країнах світу. І вартість його активів становила трохи більше ніж 1,3 трильйонів доларів, що приблизно дорівнює 1,5% від світового фондового ринку. Це дає Норвегії величезний вплив на світову економіку. Згідно з прогнозом Міністерства фінансів Норвегії, розмір фонду у 30-му році за негативного сценарію становитиме 455 мільярдів доларів, за позитивного 3,3 трильйонів доларів. Загалом за 21 рік фонд заробив 150 мільярдів доларів. За весь період існування більшу частину прибутку їм принесла компанія Microsoft – 78 мільярдів.
На сьогодні більшість активів фонду становлять акції, їх аж 72%, а 25,4% – це облігації. Відсотки, що залишилися, припадають на нерухомість, наприклад, хмарочоси в Нью-Йорку або якісь складські приміщення в країнах Західної Європи. З 2004 року керівництво пенсійним фондом ведеться під контролем опікунської спеціальної ради, яка також займається питанням етики інвестування. І так, згідно із затвердженими правилами, фонд не інвестує в компанії, які якимсь чином пов'язані з вбивствами, катуваннями, позбавленням волі чи іншими порушеннями прав людини у конфліктних ситуаціях чи війнах. Норвегія входить до лідерів багатьох міжнародних рейтингів. П'яте місце ВВП на душу населення, це приблизно 103 тисячі доларів, третє місце за рівнем добробуту пенсіонерів, сьоме місце за рівнем щастя населення, також сьоме місце за вартістю життя, третє місце з вартості продуктів харчування, дев'яте місце за рівнем індексу щастя. І якщо півстоліття тому ВВП на душу населення Норвегії був на третину менше, ніж у інших розвинених європейських країнах, то сьогодні приблизно на 47% вище. Розмір ВВП зараз 485 мільярдів доларів, хоча у 2022 році був майже 600, тобто впав. Також вони суттєво обігнали фінів, хоча йшли дуже рівно, ну років так 30. Ну і подолали відставання вдвічі від Швеції. І починаючи з 1989 року торговельний баланс країни завжди позитивний. А в 10-му році, у 2010-му, Норвегія увійшла до трійки країн, яким вдалося налагодити торговий баланс після важкої кризи 2008 року. Проте є тривожні моменти щодо майбутнього. Згідно з публічними даними, Норвегія за 40 років вичерпала майже половину запасів вуглеводню. Видобуток вже скоротився з піку 2003 і 2004 років на 15%, а постачання норвезького газу до Європи зменшується навіть сьогодні. Але, незважаючи на наявні проблеми, складається враження, що Норвегія зуміє все ж таки адаптуватися до будь-якої ситуації та подолати навіть найстрашнішу кризу. Адже недарма вона всього за півстоліття пройшла шлях від країни простих рибалок до однієї з найбагатших націй світу. А як ви вважаєте, як та чому у Норвегії вийшло стати однією з найуспішніших країн світу? Пишіть про це в коментарях. Дякую вам за будь-яку підтримку, ще раз зі святами. Хай вам щастить та бувайте!